У поміч батькам. За програмою «Пакунок школяра» батьки першокласників уже почали отримувати виплати. Гроші можна витратити на будь-який одяг та взуття до школи, а також канцелярію та книги. Для тих, хто вже все купив на початок навчання, радять купувати одяг та взуття на холодну пору. Такі програми, як «Пакунок школяра» і «Пакунок малюка» – це підтримка і для батьків, і для підприємців. Щоб отримати 5 тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра», потрібно подати заявку у додатку «Дія» або у відділенні пенсійного фонду. Заявки на виплати за програмою «Пакунок школяра» на Черкащині вже подали понад 3 тисячі родин. Усього ж в області близько 8 тисяч першокласників. У тих, хто ще не подав заявку, є час до 5 листопада. Виплату буде зараховано впродовж 14 днів з моменту оформлення. Нарахування здійснюють на Дія-картку або на картку, яка зазначена в заяві до сервісного центру пенсійного фонду.
Ці